К нашій піхоті підходять, от по канаві лізуть. Недочеловеки. Ой-ой-ой, вообще рядом.
Ото він торчить з окопа чи що?
Да.
Три там же, сука. А ось він.
А вон він, давай, Владик, побіг. Владик, ти бачиш, біжить? Так, давай, я кидаю в яму, а ти хуярь цього.
Єбать!
На, сука, перебив ножки, долб.
Командири направили всі сили на те, щоб наші відбили цей штурм.
Важкувато було, но вибили.
Працюємо із Луганським прикордонним загоном, бригадою «Помста», які стоять південніше Кліщіївки. У них теж росіяни тут періодично йдуть на штурми. І, як нам вже вдалося дізнатися, їх теж допомагають відсікати саме ударні БПЛА. Це, мабуть, ті так звані зуби дракона, так, які росіяни нас.
Да, це у них. Ми заїхали, вони вже були. Ми беремо і летим, бо якщо бачимо піхоту, кошмарить треба. Щоб вони розуміли, що їм тут вільно не можна переміщатися. Розвідка скинула кори, лазять гості наші, щось шукають. Чи розбирають позицію, чи строять позицію, непонятно. Зараз летим їх покошмарить.
Так, відзумлюся, на другому відзум мінус. Все, плюс зрозумів, коло сусіднього дерева. Плюс.
О, стоїть, чопчика виглядає. А де другий? Просто думаю, як би так кинуть, щоб він не вспів від гранати втекти. І щоб її туди покласти.
Ні, там де то мішки кинули. Тут поняв під деревиною. О!
Що його хоч затрьохсотило?
Тихо, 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 да, щось він.
Упав, упав. Тяжко. По стріму.
Виявили трьох, остальні десь поховались по норам. І двома скидами двоїх затрьохсотили, третього зараз шукаємо. К нашій піхоті підходять, от по канаві лізуть чоловіки. Недочеловеки. Ой-ой-ой, вообще рядом. Вот тут по железке, вот тут недалеко, метрів 150 наша піхота.
Это не наши, наши ворог.
Блять.
Де дрон?
Стрим. Луч. Ёбаный ты в рот. Посидели так. Пизда, блядь. Готовим, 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 готовим. Та йому пизда сейчас буде.
Вони в окопах уже сидять.
Ебать. Ото він торчить з окопа чи що?
Да, це вже стоїть.
Та він що, блядь, охуел, блядь. Нужно выставлять уже, давай, Димон. Но мене по-любому надо корректировать, щоб я в своїх не въебал.
Та давай быстрее уже собирайтесь.
Це будуть відстрілюватися, Жек, давай дивись акуратній.
Начало.
Підлітай.
На 50.
Я, Михалыч.
Алло.
Да, Михалыч, летим уже в воздухе.
А ну дивіться, що там твориться, бо щось ніхуя не понятне.
Що, два пі*** на я бачу в окопі по стріму. Сейчас уже долітаю.
Давай тоді, пулюй туди.
Давайте, давайте, Михалыч, да, вже йдемо.
Ти з кимось чи сам летиш?
Двумя дронами і Владик уже взлітає.
Уже взлетів.
Вже взлетів.
Окей, хорошо, давайте, давайте, дуйте бігом туди.
Все, уже то точно не наші на кошмаром.
Да, їбаште їх, блядь.
Плюс.
Все, плюс-плюс.
Ну, ти будеш бачити.
Блять, там рэп, сука.
Наш.
Та який там наш?
Стоїть там же, Димон.
Він біля железки, блин, зараз на поверхню, блин, це виліз, блин, поняв, повзе, блин, зараз встав, да.
В натурі.
Зараз встав іде, блин. Гуляючи ходить, блядь.
А не відстрелюється, ні?
Та ні, вони, блядь, усе лазять, блин, поняв? З норки в норку перелазять.
Сука, стріляє.
Ти же там чи що?
Та да над ним, блять, Владик, давай веселей, бо походу ще й репчина ебаша.
Да ти красава. Та я летю. Я летю. Ой,
Меняй этот, на накольник меняй. Плюс. То, що низько ти не опустишся.
Уже злетів.
Я над ними підстріляють, не можу опуститися.
Ну реально, да.
Ну, хуярять по нам.
І
Ну, значить, то підари, блядь.
Хуярять по нам, блядь, пробую опускаться.
от бехи лазять.
Увидел. Все, в нас мінус дрон збили.
Ніхуя себе.
Угу.
Камікадзе плюс.
Це там?
Да.
Єба.
Готово, наступний одразу.
Короче, Владик, заходь на скорості, довго там їблувати не надо.
Це планувався воздушний подрив.
Дивись, заходь, знаєш як?
Давай, швидше.
От Т-образки і тупо на
Ага.
Постріл.
скорості пиздуй, тільки лівіє між Т-образкою і губом.
Польотного 18.
Поняв? Оце посередині посадки. Заходь, щоб ти тупо в'їбав в лоб їм. То, що там окоп, я не в окопі вдвоєм. Ти десь хоч кудись околком зайдеш.
FPV в повітрі.
Ось, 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 ось воно.
Дивись, зараз хуярить тебе.
А ось він, блядь.
Ото, да, то він.
Туда.
Влучання, влучання.
Єсть, хорош.
Молодці, готуємо наступний повторюй.
Відпрацювали, повертаємося.
Не, тільки що FPV мені не відпрацював.
Тільки що FPV Манюня відпрацював.
Блять.
Одразу перезарядка і на повтор.
Ховається просто.
Командири направили всі сили на те, щоб наші відбили цей штурм. Уже влучили у одного точно росіянина, і він поранений. Зараз продовжують працювати.
Де же під отстрелює?
Я на FPV, хто на підльоті.
Та я ж на підльоті, сука.
Манюня на підльоті, зять канал пролітає.
Плюс.
Манюня, відпрацьовуйте оцього, що ближче стоїть, його краще видно, він більш яркий.
Ух, вторые, ебать. На, нахуй, туда, блядь.
Кинув, це ти?
Нет. Що, йде фон? А ось!
А вон він, давай, Владик, побіг. Владик, ти бачиш, біжить. Так, давай, я кидаю в яму, а ти хуярь цього.
Єбать!
На, сука, перебив ножки, йобу, блядь. Сука, з ями хуярять, блядь.
Термобар, нахуй, в яму, блядь.
Блядь.
На оцю яму чорну, де лишився ще один підар.
А ні, пішов. Вот вилазять. Тільки що так хорошо зайшов, почали шмалять, підаси.
Термобар повтор через хвилину.
Через хвилину.
Давай.
Давайте, синь, вони сйобуються, блядь.
Та я бачу, Михайлович. Бачу його під.
Три, ебать.
Де?
Три там же, сука.
FPV, хто на підльоті? Три. Ми на підльоті. Два откат, один вилазе.
Кот, пролітаю кладбище.
Чарлі в повітрі. Включи запис.
Дима, брат, Дима.
Валимо тих, що зараз ближче до железки йдуть.
А, вон мій труп скатився, ебать. А, сука, тварь, блядь. Сейчас вам добавлю, нахуй, там, блядь. Раса, блядь.
Третій вийшов, Владик.
На железке сейчас сами, да?
Спускається до железки, да. Переходить в железку. Опа, щось в'їбав хтось.
Там тільки що приход був би.
Це ж назад вони йдуть, правильно, до себе?
Да. Вони зараз кучу збіжаться.
Ось вони. А ось вони.
Побачив?
Да.
Ну збий з ног ще одного, блядь.
Розрив є свій.
Ну щось в'їбало, біжать тільки двоє.
Давай. Да.
Все, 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 все. Все, я побіг. Ну, опять летю вже з гранатою.
Я тоже лечу, я рот пролетів.
Давай.
Там доповзає до них.
Ще йдуть. Третій вообще хуйовий.
Працюй між двох штанами.
Це термобара 7 той, що був. Бачу.
Бачиш його?
Все.
Та ні.
Чітко.
Не він?
Та він.
А?
А, ну упав. Упав, да.
2200! У-у-у!
Так, все, штурм відбито, залишився лише один вцілілий ворог, і він тікає назад до своїх позицій.
Тільки що відбивали спільними зусиллями з 28-ї бригади і 92-ї Штурм був на нашій позиції. Ворог підійшов близько до наших позицій, до піхоти. І відбивали і FPV-шками, і скидами. Важкувато було, але вибили. Чисто ударними розбили їх мавіками і FPV-шками. Ну, артилерія теж допомагала, підкидували їм трошки. Ну, в основному це всі були. Розбили їх чисто дронами.
Так, це доволі нормальна практика, так як навіть якщо взяти ціну, то одна пташка дешевше одного снаряда, і це набагато швидше пташкою. Тобто ти вже бачиш, куди ти летиш, що ти робиш, і це набагато точніше. Ну, з мінімальним ризиком для своїх позицій, для своєї піхоти, так як арта, ну, не завжди буває, що вона там з першого попадає, а пташкою це чисто оператор керує, оператор влучає. Так, це був штурм вогневої позиції. Ну, таке трапляється, так як погодні умови не завжди дозволяють виконувати там ідеальну розвідку. Таке трапляється, що ворог може підійти. Ну, силами безпілотної авіації ворога знищено було. Штурмова група десь в кількості 10 чоловік ішла, по загиблим поки що 6200, ну, 6 загиблих, 3 поранених. Іншу групу зараз нічні вже пташки шукають, добивають. В принципі, ну, позицію втримали, штурм відбили.
Від самого початку нашого перебування на цій ділянці ми спостерігаємо спроби штурмів як малими групами, так і штурми з броньованою технікою. Особливо останніх 2 тижні штурми відбуваються регулярно. Штурми не тільки піхотою, а й з використанням броньованої техніки, але всі вони неуспішні. Загальні тенденції наступів ворожих з застосуванням техніки, вони закінчуються ще за дуже довго до наших позицій. Порядка 2-3 кілометрів до переднього краю техніку вдається знешкоджувати. Техніка підривається на міні, вона зупиняється на місці, і тоді вже починають працювати і дрони, і артилерія.
Завжди такі величезні балдахіни несе така маленька пташка.
Ні, таку величезну ми використовуємо вперше. В нас взагалі ми використовували це приблизно такого плану. Це буде вперше. Ефект у нас цього термобару, у нас ж він своїм дуже великим вибуховим снарядом це, да, розносив у нас ці бліндажі, В укриття здання. Я ще не знаю, куди я її буду класти, але зараз щось знайду. Якесь місце.
Тяжелый нахуй.
Ну він теж такий тяжкий, да.
Якщо воно залетить прямо в здание, то здание максимально буде неприятно.
І все.
Ой-ой-ой, хорошо заходиш. Єбать, Владик, ти її завалив на.
Це внутрь чи ні?
Да, чітко.
Я їбу. Була ціль. Зайшли в будинок. У них там будинок, типу як щоб или переждати щось. І вони там останавливаються. Це сама крайня хата на вулиці. І вони туди или при пересмінки на позиції, или наоборот, вони туди, типу, туди заходять, бо вона сама ціла ця хата була. І у нас був експериментальний боєприпас, термобар вагою 2,5 кг. І ми його туди вдало доставили.
Вау, прям туди.
Ну, засипало і цих трошки.
О, ще туди ж.
Хтось добавив. Угу.
І ще.
Угу. Ну да, в очереді вже були хлопці.
Щоб зупинити противника, тут черга вишиковується.
Да, та у нас тут буває, як нема ніяких цілей, там таких прям явних. Ми аж б'ємося, висиш в очереді, ну, підлітаєш на високій висоті і дивишся, поки шукаєш. А там уже рой оцих коршунів літає. Конкуренція в нормальному сенсі. Тобто нема такого, що ой, дайте я його там б'ю. Просто побистріше розкошмарить, щоб вони нікуди не добігли.
Ебать, перевернувся.
Минута прошла?
Та не пройшла там ще ніхуя минута.
Так быстрее электродетонатор вытянет.
Дмитре,
Оу.
у вас місія камікадзе була щойно.
Була.
Треба було витягнути.
Треба було витягнути в нас детонатор, так і з плати ініціації в нас ж також її роз'єднати.
Небезпечно.
Трошки, трошки так, бо це ж десь тут трясеться.
А, ну якби <clears throat> не зробили.
Треба було просто її було зривати чимось. Було б гучно.
А. Ага.
Ну а так, слава Богу, все нормально.
Завдяки вам.
Секунд 15 ми на цели, хай запись дає.
Секунд 15 і ми на целі.
Сука, відео тригло ебаное.
Та ні, Владик нормально залетів.
Нормально?
Коротше, дивися.
Ух ти, ёб твою мать, там ще завалились плити.
Так а там що? Там росіяни скопичились?
Це ж 9 чоловік сюди зайшло. Ну хоча б вони розуміють, що їх кошмарять, і вони ж далеко не підуть. Тут даже не затрьохсотить, а просто їх деморалізувати, вони розуміють, що, ёб твою мать, кошмарять, постійно літають. Небо грязне, нормально не пройдеш.
Найчастіше ваші цілі – це що?
Це у нас десь процентів 60 піхота йде. Ну, процентів 40 це інженерно-фортифікаційні споруди. Тобто, типа, в підвал. Вони його закривають, а ми вже потім його розкриваємо. І якщо вдалий заліт, то туди прям ми попадаємо, як цей боєприпас термобар, він просто виверне там все изнутри. Ну, якщо ми просто розкриваємо ход, то тоді вже працюють скидовщики. Так набагато ефективніше, тому що в мене буде підтвердження з боку скидовщика. А ефективність полягає в тому, що, наприклад, засипана нора або прикрита чимось. Якщо в мене є хороша можливість туди влетіти і розкрити, то я типу це зроблю, а хлопці вже допрацюють за мною, або наоборот.
Ми їм настільки, ну, перекрили повітря, що вони навіть не можуть провести ні евакуацію, ні занести продукти, ні занести боєприпаси на свої позиції.
Перепрошиваємо, міняємо частоти, які нам треба, і під себе настраюємо.
А от зараз ви паяєте, що це таке?
Це тут відпав у нас RX, треба його припаяти назад. RX – це прийомник управління.
Дрони, які збирають на кухні, приходять вам?
На кухні?
На кухнях, да. Ну, знаєте, що у нас міністр закликав людей на кухнях збирати дрони.
Приходять.
Це приходять іноді, да.
Ось лежить ще стопка, кстати, який собрав на кухні. Дуже хороші дрони. Буває лучші дрони, чим дає наше міністерство.
Це за допомогою наших систем РЕБ було подавлено ворожий FPV-дрон так званої їхньої організації «Судний день». По конструкції, по начинки самого дрона досить таки непоганий, і я скажу, що це не бюджетний варіант такого FPV-дрона. От такі використовує противник.
Угу. Це в них уже на лінійку поставлене виробництво, чи як?
Так, звичайно. Ну, якщо брати там Іванівський напрямок, то просто вони доходять до того абсурду вже, що на перехресті там доріг просто такий знаходиться в постійному режимі чергування, ось такий дрон, який висить, там от сідає в нього батка, він там 15-20 хвилин висить, якщо просто нічого немає, він десь там летить в район наших позицій, просто падає і буквально там через 10 хвилин знов новий. Ну, знову прилітає другий і інший дрон.
Ну, бригада насамперед вже має таку доволі цікаву бойову історію, так як ще з 2014 року Луганський прикордонний загін тримав найдовшу оборону свого підрозділу, потім бойові дії на кордоні. Станиця Краснодон, ну, Ізваріно, це там, де перші зустрічали ворога.
Наша гвардія наступу називається «Помста».
І з травня місяця 23-го року ми існуємо. Кістяк підрозділу – це люди, які зустрічали повномасштабне вторгнення на лінії зіткнення у місті Золоте Попаснянського району. Ми вже показали свою ефективність, не тільки ми, а в цілому всі прикордонники, всі виконували завдання прикордонники в усіх найгарячіших точках всього фронту, починаючи з 23-го року чи з 22-го року в таких населених пунктах, як і Кремінна, таких населених пунктах Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Авдіївка. Наш підрозділ з початку повномасштабного ми зустрічали його на лінії розмежування в населеному пункті Золоте. Після того була Кремінна, після того був Святогірськ, Тетянівка, Богородичне. Потім ми були на відновленні, потім 3 місяці пекельного Бахмуту, то було найгарячіше. Ну, збиття двох літаків нами, якби героїчні вуличні бої в місті Бахмут. Не було такого дня, не було такої часу доби, щоб не здійснювали штурмові дії противником наших позицій. Так, ну, регулярна армія кацапів так не штурмує, як вагнера штурмували.
По Кремінної, да, початок це як зустрічали колони, це було перший опит, ніхто не знав, як звучать розриви, ну, більшість. Там хлопці були, атошники, ті, що там з 14 року, з 15-го. А так були практично всі не обстріляні. Були з нами 128 бригада, потужні вообще просто рекси. У них вчилися, з ними виїжджали на вилазки. Ну так і потрошку, потрошку. До кожної бригади, де нас кидали, набирались опиту. А саме потужний особисто для мене, мабуть, Лиман. Ну, це те місто, де ми вже з танками зустрілися. Тобто там і артилерії вже була плотність більше, піхоти як такової особо не було, штурмували броньою. Тобто танчики йшли і в силу того, що, ну, озброєння було мало, а те, яке було іностранне, мало хто не вмів користуватися ним. Ну, тобто так важкувато було. Бахмут вже були на опиті. Вже трошки десь піднавчились, щось чогось вміли, але плотність всього. Плотність всього і піхоти, і авіації.
Коли найважче в Бахмуті було?
Промка сама тяжела була. Промка, вернее, ну, якось по наростающей. Да, промка, последние уже дні до ротації, когда ждали, ми як в кліщах були трошки. Ну, в такому, ну, в очке, що з усіх з трьох сторон прилізли, вже непонятно, откуда куда летить.
Чітко бачиш, де противник, куди переміщається, яка кількість
Там було очко. Когда вони вже ягідне піднялись на гору, почали заходити за спину з двох сторон, тоді було не прикольно.
коректура не так витрачається марно.
Ну і мотивація мене Скажімо так, мене саме почала мене це ж назрівати мене ця мотивація моя тоді, коли мене це ж під час перегляду новин я дивився на ці зруйновані будинки, загиблі, цивільні, діти. Ну і одного часу я просто не витримав і сказав годі. Ну і пішов в воєнкомат. Насамперед, я хотів зупинити, ну, це, щоб ну, вони не дійшли ну, це ж туди, коли ну, це ж там, де мої близькі родичі, близькі, ну, це по-перше. А по-друге, так, ну, це, хотілося гнати їх подалі, ну, це ж з наших земель, щоб вони, ну, це просто ну, це осознали те, що вони зробили, да, і відчули на собі. Більше мені нічого не треба, ну, це, щоб моя земля була вільна від цього ворога.
Людей треба обучати. Я думаю, за цим будущее війни нашої цієї технології. Більше дронів, більше операторів. І будемо робити їм багато біди. Бо бригада помста так.
Бригада недавно створена, потребуємо операторів БПЛА. Тож чекаємо всіх, научимо, покажемо, підготовимо і будемо разом бити ворога.